Отже, шановні друзі, учасники нашого форуму, вітаємо вас в День вісника світла, день народження Блаватської Олени Петрівни, яка народилася в Дніпрі в Україні.
Dear friends, dear participants of the conference, we're welcoming all you here in this conference dedicated to H.P. Blavatsky and her day of birth. And the conference is taking place in the city where she was born, Dnipro.
Сьогодні, в день народження Блаватської, в багатьох країнах відбуваються зустрічі серед теософів, присвячені дню народження Блаватської.
In this very day, all over the globe, the meetings of H.P. Blavatsky's followers are gathering together to celebrate this day.
Олена Петрівна Блаватська відома у всьому світі як мислительниця, дослідниця стародавньої мудрості і засновниця Теософського товариства, яке існує вже 150 років, не перериваючи своєї діяльності.
H.P. Blavatsky is known all over the globe for her studying of ancient wisdom and for creation of theosophy, the teaching which is known for 150 years.
Дякуючи долі, Олена Блаватська народилася в місті Дніпро, в минулому Катеринослав, в якому зберігся будинок, пов'язаний з її народженням, та її шляхетною родиною, завдяки якій сформувалася і багатогранна особистість Олени Петрівни Блаватської.
We're thanking the fate that the building, the very building and where H.P. Blavatsky was born is now in Dnipro, the building with which her fate is connected and which affected her views throughout the life.
І цей будинок, в якому створений музейний центр Олени Блаватської та її родини, став духовним магнітом для її послідовників з різних країн світу.
The building where H.P. Blavatsky was born now became the center of H.P. Blavatsky, and it's became a spiritual magnet which connects people from all over the globe.
І ми щиро вдячні всім нашим друзям з інших країн, з різних міст України, за те, що на протязі багатьох років і десятиліть ви підтримували нас, ви приїжджали в Дніпро, коли це було можливо. Ми проводили сумісні зустрічі, сумісні конференції, сумісні семінари. І дякую сьогодні нашим друзям з різних країн світу за те, що доєдналися до цього форуму.
We are sincerely thanking all and everybody, our friends from both Ukraine and abroad who were coming to us, participating in our events, who were supporting the center of H.P. Blavatsky in Dnipro. And the progress which we have made today was possible thanks to you.
І сьогодні, в день народження Олени Петрівни Блаватської, будинок теж живе, музейний центр працює, і тільки завершилися заходи в музейному центрі, присвячені її дню народження.
And the center of H.P. Blavatsky in Dnipro continues to operate, and the celebrations of H.P. Blavatsky birthday has just been completed.
Але ж історія цього будинку складна, і доля її розвивалася достатньо складно. З 1991 року в Дніпрі, тоді Дніпропетровську, відроджується ім'я Олени Блаватської та з'являється дослідницький інтерес до її спадщини. Саме з того часу і дотепер день народження Єлени Петрівни Блаватської, який ще тоді в Дніпрі отримав назву День вісника світла, він і став тою точкою консолідації теософів, дослідників, музейних співробітників навколо тих універсальних ідей, які Єлена Петрівна Блаватська залишила світу.
But the story of the building is not as simple as that. The name of H.P. Blavatsky was resurrected in Dnipro in 1991 following the collapse of the Soviet Union. Ever since, it became the magnet which attracted both the scholars, those who are interested in studying philosophy and theosophy, and the seekers of truth. And it became the center of the Day of the Messenger of Light. And now this progress continues to evolve, and people who are seeking universal truth, universal values, they come to study.
І після змушеної паузи, яка була обумовлена спочатку пандемією, потім війною, ми відновлюємо традицію Дня вісника світла за ініціативою Міжнародної асоціації Блаватської, заснованої нашим другом та однодумцем з Бельгії Яном Єлі Кеплером. Та проводимо цей форум сьогодні, 12 серпня, при підтримці різних організацій.
But right now, after a forced pause, we are restoring this tradition of celebrating the Day of the Messenger of Light. And it's all became possible thanks to our friend from the Netherlands, Jan Kepler. And this tradition is now going to live from now on.
На жаль, дорогий Ян Єллі не має можливості привітати відкриття форуму, але ж ми цінуємо його увагу до України, до музейного центру Олени Блаватської та її родини, який він неодноразово відвідував, так само, як і наші сьогоднішні зарубіжні учасники, і підтримував всіх нас на протязі 30 років, віддаючи данину Олені Блаватській. І завдяки цьому.
Unfortunately, Jan Jelle does not have a possibility to join us today and well, say hello word to us. However, he is with us spiritually. He supported us throughout the way, and he has made a significant contribution in making this day possible and reviving the name of H.P. Blavatsky in Dnipro.
І ми бажаємо шановному Яну Єлі Кеплеру міцного здоров'я та сподіваємося на майбутні зустрічі на батьківщині Блаватській.
We wish Jan Jelle Kepler health, we wish he's good, and that he can celebrate the birthday of H.P. Blavatsky in his home country in the Netherlands.
А від імені Асоціації Олени Петрівни Блаватської нас привітає сьогодні її віце-президент Дженніфер Бішеф, яка разом із своїм чоловіком Морісом Бішефом є активними теософами, відомими в різних країнах світу. Ну, завдяки подружжю Бішеф ми налагодили міцні та плідні стосунки з теософами з США, розширили комунікацію з теософами з Індії та різних країн Європи. Вони неодноразово були в Дніпрі, в Україні, в різних містах України, підтримуючи нас на всіх рівнях. Дженніфер та Моріс Бішеф – це справжні друзі та гідні теософи, які альтруїстично слугують ідеї теософії і допомагають нам рухатися цим шляхом. Отже, да, вибачте, будь ласка.
And now we will hear the welcome word of Jennifer and Maurice Bishop, who are the chiefs of Theosophical Society in the United States, who were great friends of theosophers from Ukraine and who made a significant contribution towards building the bridges between theosophers from Ukraine and worldwide. And thanks to them, we have extended our network of theosophers, of scholars. And now we have people all over the globe from India, from the Netherlands, from the United States, and many other countries who are joined by us today in celebrating of the Day of the Messenger of Light.
Conference.
Отже, я з радістю надаю слово дорогій Дженніфер Бішеф, віце-президенту Міжнародної асоціації Олена Блаватська, члену міжнародних теософських конференцій ITC і члену Інституту світової культури Санта-Барбара, США.
So now I'm giving the word to Jennifer and Morris Bishop, the heads of the Theosophical Conference, many Theosophical Conference, and the Association of H.P. Blavatsky.